Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Присутні доповідачі, засоби масової інформації. Є пропозиція порядок денний з одинадцяти питань підтримати в цілому. Є запитання? Прошу голосувати. Одноголосно. Про перекриття руху автотранспорту Рожков Дмитро Анатолійович. Звернулася організація двадцять п'ятого травня. Є пропозиція частину вулиці Героїв України, бульвару Незалежності здійснити перекриття для загальноміського пробігу. Нема заперечень? Хто за? Хто проти? Утримався? Дмитро Анатолійович, значить, бігають усі, хто голосував. Про, е, дякую. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям міста. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Шановні колеги, є рішення комісії, прохання підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами звернулася фізична особа Головко Сергій Миколайович, банер на будівлі. Головний архітектор не заперечує. Так, Світлана Миколаївна?
Не заперечую, все оформлено.
Слава Богу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про встановлення розміру вартості харчування дітей, для яких організовано дозвілля під час літніх канікул в комунальних закладах освіти Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Ну, враховуючи е, час повномасштабного вторгнення, ми вже декілька років робимо так, таку програму, і наші табори користуються попитом у дітей, тому є прохання підтримати даний проект рішення. Нема заперечень?
Більше двох тисяч заяв подало дітей, батьків.
Да. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Звернення є Бровари Благоустрій і Бровари Благоустрій. Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління контролю. Є запитання до
Тут ще хочу зауважити по пункту один сім.
Угу.
Там із восьми членів комісії проголосувало за, е, за дві людини і проти шість людей.
Комісія Які?
По пункту один сім.
Один пункт один сім, Ігор Васильович, це е, там з резерву під встановлення скульптури, ви знаєте, там де руку встановлювати, але
Дивіться, цю скульптуру ми затверджували на засіданні виконавчого комітету. Вона робиться власними силами мешканців даного, даного Ж К. Е, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Чи є заперечення?
М- м- Можливо, виїхати подивитися ще раз, ми хотіли виїхати подивитися, не встигли, тому що люди проти.
Шановні колеги, є пропозиція пункт один сім зняти, доручити комісії повторно виїхати, всі інші пункти підтримати.
Підтримати.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Богдан Миколайович. <clears throat> Про погодження проведення масового заходу на території Броварської міської територіальної громади в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорійович, начальник відділу надзвичайних ситуацій, правоохоронних органів.
До нас звернулись е, мешканці села Трибухи провести ярмарок. Дату, час зазначено в рішенні. Пропоную підтримати.
Староста, ваша позиція.
Моя позиція підтримати. Це благодійний фонд, який займається на території старостату допомогою Збройним силам. Я не заперечую.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Сергій Григорович, почекайте. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від шістнадцятого нуль першого двадцять четвертого року з номером п'ятдесят вісім. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, будівництва, інфраструктури та транспорту. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін в додаток один до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року з номером двадцять вісім. Зауважень немає? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання функцій замовника спеціалізованому комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області Броварська рятувальна служба. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую, Світлана Ігорівна. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду. Будь ласка, Лариса Миколаївна.
Пропав безвісти, вона неможлива.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.